У Кропивницькому 29 серпня погасили марку «Вічна пам'ять». Її випуск приурочили до Дня пам'яті загиблих захисників України. Тираж поштової марки — 500 тисяч екземплярів. Номінал — 12 гривень плюс 3 гривні відрахувань на благодійні цілі. Ескіз до марки та конверту «Перший день» створив заслужений художник України Олег Шуляк. У столиці відкрилася фотовиставка «Неймовірна», яка розповідає про прикордонниць окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». Учасницею проєкту стала 27-річна кінологиня з Олександрії Сніжана Усик. Всі 4 роки Сніжана присвячує свою роботу прикордонній службі, а її відданість вплинула навіть на вибір молодшого брата та сестри. Фотовиставка «Неймовірна» про прикордонниць триватиме у просторі «Вільна» до 3 вересня. Потім вона відправиться у подорож по 29 містах України, пише «Гречка». 29 серпня Олександрійський міський музейний центр організував низку заходів, приурочених відзначенню Дня пам'яті загиблих захисників України, під час яких всі охочі мали змогу задонатити на ЗСУ. Зібрали понад 2 тисячі гривень, які працівниці музею передали координаційному центру волонтерів. Волонтерка Тетяна Присяжнюк, яка курує напрямок плетіння маскувальних сіток, на власній фейсбук-сторінці подякувала молоді, яка долучилася до плетіння. Слухачі школи волонтерства практикували волонтерські засади та долучилися до плетіння сіток на базі музичної школи. Волонтерка дякує свідомій молоді та запрошує всіх охочих долучитися до важливої справи. Олександрійський терцентр оновив оздоровчу кімнату відділення денного перебування та запрошує пенсіонерів і осіб з інвалідністю скористатися послугами. Пропонується консультація фахівця, який підбере індивідуальний комплекс реабілітаційних вправ з лікувальної фізкультури, оздоровчий масаж, а також магнітотерапію та тубус-кварц. Деталі за телефоном 7 01 36 або безпосередньо у фахівців територіального центру соціального обслуговування.